Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про Bybit і про новий Launchpool Social, який скоро стартує на цій біржі. Для тих, хто не знає, що це таке, і для тих, хто призабув, що воно таке буває, сьогодні розповім. Якраз дізнаєтесь, згадаєте, що на цьому можна заробляти. Розуміємо, так? Зразу вам кажу, що якихось захмарних заробітків тут чекати не потрібно, але якщо ваші гроші десь лежать на гаманцях чи на якихось інших біржах, просто лежать, маю на увазі, то чому не використати їх, не скористатися ними, щоб заробити додаткових грошенят? Чому ні, правда? Все, друзі, зараз буквально декілька секунд, давайте ще зробимо підписочку на ютубчик, хто не підписаний. Підписуємось, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, і обов'язково ще підписуємось на телеграм-канал. Чому? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Все, давайте тако одна-дві секундочки підписалися, скрізь все поставили і починаємо. Давайте все по порядку. Для початку, що воно таке, цей Launchpool? Це щось схоже на депозит в банку. Да? Ми заносимо туди, наприклад, долар і отримуємо винагороди у вигляді відсотків. Так? Так, добре. Тут те саме. Ми заморожуємо на певний час певні свої активи, в даному випадку буде монетки Social, MNT або USDT на певний період, і за це отримуємо винагороди у вигляді нових монеток Social. Все максимально просто. Це заробіток без ризиків. Ви тут нічим не ризикуєте і нічого не витрачаєте. Ніяких комісій нема. Гроші можна додати в пули, якщо у вас з'явились, або забрати їх звідти, якщо вони вам знадобились в будь-який момент без всяких комісій. Ще раз, нічого не витрачається. Як це все зробити технічно? Що для цього потрібно? Потрібно зареєструвати аккаунт на Bybit, якщо у вас ще його немає. До речі, посиланнячко на реєстрацію є в описі. Переходите, реєструєтесь і обов'язково треба пройти KYC, верифікацію. Займає буквально декілька хвилин, нічого складного там нема. Далі закидаємо собі на баланс Bybit якісь ось з цих трьох монет або всі разом. Можливо, десь на гаманці у вас є MNT, чи USDT на іншій біржі, чи монетки Social ви брали участь у проєкті. Так, закидаємо їх сюди на баланс, чекаємо моменту, коли можна буде їх застейкати, а це у нас, дивіться, період стейкінгу, тобто коли почнеться сам launchpool, бо відео я записую раніше. Період стейкінгу — це 10 година 24.09 і до 10 години 1.10. Тобто у нас буде скільки там тиждень, коли можна буде стейкати свої активи і заробляти додаткові монетки Social. Ви зробили депозит, чи у вас вже на балансі лежать ці активи на Bybit, ви заходите на сторінку Launchpool, торгівля, відкривається вкладочка SpotX і ось тут Launchpool. Натискаєте, відкривається ось така сторіночка, вибираєте пул в потрібний час, маю на увазі, що ще ні, ще воно не активно. З 24-го, пам'ятаємо, 24.09, 10 година за UTC, це перша година за Києвом, додаємо 3 години. Вибираєте пул, чи всі разом, можливо, всі ці активи є, так? Вибираєте пул, тут кнопочка буде активна, натискаєте, прописуєте кількість, яку хочете застейкати, і все. І надалі вам нічого робити не треба. Чекаємо повну добу, і тоді вже будуть вам приходити винагороди у вигляді нових монеток Social. Далі, так само, в кінці періоду не спішіть виводити. Хай вони собі лежать, тому що коли закінчиться період, ще 2 дні вам будуть іти нагороди. Це такий типу лайфхак, не всі про це знають, до речі. І ще раз хочеться нагадати, щоб ви не переживали вивести, забрати свої гроші частково чи повністю можна в будь-який момент. Наприклад, ви застейкали і вам знадобились USDT, так, ну для чогось там. Заходите на сторінку Launchpool, тут є така кнопочка «Історія стейкінгу», натискаєте.
Відкривається сторіночка, далі отут натискаємо активний стейкінг. Зараз тут нічого немає, бо ніде ми участі не беремо, так? А у вас тут буде прописано, скільки ви застейкали, коли застейкали, ваш дохід, все це буде прописуватись. І отут справа в кінці буде кнопочка "Викупити" чи Unlock, ну тобто забрати свої кошти. Так, ви натискаєте на неї, прописуєте суму, яку хочете забрати, можна не усі, так? Тобто там вам знадобилось 50 баксів, наприклад, да? Ви прописуєте 50, натискаєте "Забрати" і все. І вони моментально виводяться вам на баланс. А далі вже переводите, продаєте, там, робите що завгодно. Ось така у нас цікава прибуткова штука скоро стартує на біржі Bybit, тому, друзі, приймайте рішення, брати участь чи ні. Я обов'язково буду брати участь, тому що, ну, якби да, вже казав про це, що якихось великих заробітків не обіцяють, вже побачимо по факту, що там буде виходити. Так, після лістингу монетка заліститься, ми зможемо продавати зразу свої ось ці, що ми тут заробимо. Але чому ні, да? Заробіток на пасиві. Якихось пару 10, 20, 100 мільйон баксів буде капати, і то вже добре. Да? Ну, побачимо, побачимо. Що ж, якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, друзі, пишіть в коментарях, обов'язково вам допоможу, підскажу. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, нагадую про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!